Ось так виходжу з положення. Але, як оказується, ще й досить зручно. Тому що тут ще й світильничок світить. Ось так затирається. Та бачу навіть краще, коли світильник світить. Це при виключенні світла, звичайно. Заміна бура, ось того бурмашинки. Трішки довше, тому що в нього трішки менші обороти. Тут накручував. Але все рівно досить класно затирає. Подобається.